Білкові візки на ходулях крокують із вантажами монорельсами. Є охорона, що захищає клітину від загарбників та терористів, також ремонтні заводи, які чинять чи пускають на переробку інші механізми. Логістичний відділ усередині ядра клітини містить машинне відділення. Там йде розшифровка ДНК та розсилка інформаційних файлів машинам за межами ядра, де мовні коди переводять у білки. І це приголомшливе Боже творіння.
У живої клітини немає нічого надприродного, намагаються навіяти нам еволюціоністи. Це лише набір елементів. Такі антинаукові та безбожні ідеї призвели до сучасного рівня божевілля та знецінення життя. Вони збрехали, що клітина з'явилася сама собою і перетворилася з одноклітинного на людину. І це дуже брудна, неохайна та нечиста антинаука. Складність зростання і поділу навіть однієї клітини схожа на фантастичний фільм про надцивілізації. ДНК та кожна літера генетичного коду ретельно копіюють себе на дві стрічки всередині ядра. Молекулярні модератори і коректори перевіряють ще раз мільйони інформаційних символів, доки не переконаються, що при копіюванні текстів, необхідних для поділу клітини, не було допущено друкарських помилок.